США більше не можуть, ну, напевно, і не хочуть вирішувати проблему всього світу. Марк Рубіо, держсекретар, виступив і сказав наступне. США більше не можуть вирішувати всі світові проблеми. Я думаю, що тут не тільки не можуть, а не хочуть. І знаючи політику Трампа, знаючи підхід Трампа, думаю, що ситуація полягає в наступному. Перше, Трамп зробить кидок. Тобто він прокине тих, хто потребує допомоги Сполучених Штатів Америки, типу без допомоги. І це не типу. Можете і залишитись без допомоги. Правда, якщо інтереси Трампа будуть перетинатися з інтересами того, кому він каже, що залишитись без допомоги, Трамп потім повернеться. Але коли він повернеться, ви можете опинитись в іншій ситуації. Ви можете опинитися в такій ситуації, в якій попередня ситуація до того, як ви не погоджувались з Трампом, буде вже вам виглядати, ну, такою, яка є бажаною. Ситуація може змінитись. Трамп може прийти на допомогу. Але ви вже будете в такій ситуації, коли, щоб повернутися на попередній рівень, вам доведеться довго-довго працювати і багато чого віддавати. Такий підхід Дональда Трампа. Подивіться, він його використав в відносинах з Китаєм. Спочатку санкції, 200%, 500%, 700%, потім назад відкат, а потім вже дружні відносини. Потім погрози Російській Федерації, ми 500% мита введемо, а потім відкат. Сьогодні Дональд Трамп робить аналогічний трюк. Аналогічний трюк тільки з іншими країнами. Що він досягає таким способом? Перше, він таким способом дивиться на те, а хто до нього прийде. Кому потрібна реально його допомога. Колись у мене в університеті професор давав мені пораду. І він казав: Сергій, ніколи не роби нікому нічого доброго, поки в тебе не попросять. Бо якщо ти комусь робиш щось добре, а тебе не просили, то потім тебе ще й звинуватять. Якщо щось піде не так, або тобі просто скажуть, що та ми вас і не просили, а буває ще, на тебе ще й нагримають, тому що ти вліз в ситуацію, а хтось там собі щось хитромудрий планував. А ти вліз і зробив людині добро, швидко, безболісно. А людина хотіла постраждати, можливо, людина хотіла, ну, знаєте, самостійно це зробити, можливо, людина хотіла показати, ну, свою потужність, розтягнути процес. А ти взяв і так і допоміг. От Дональд Трамп діє десь приблизно так само. Він не хоче допомагати тим людям, які не просять або просять погано. Пам'ятаєте «Хрещений батько» фільм? Ти прийшов і просиш з не такою інтонацією, не з такою повагою. І тому йди гуляй, іди й подумай.
Дональд Трамп буде допомагати країнам там, де будуть його інтереси. Там, де ці країни зможуть показати Дональду Трампу повагу, зацікавленість у вирішенні проблем, і там, де Дональд Трамп побачить свій інтерес. А до того моменту вирішуйте свої проблеми самостійно. І це, на жаль, стосується і України. Ми або не до кінця хочемо те, про що просимо, і Дональд Трамп це бачить, або нам не потрібно те, що ми просимо, а Трамп намагається за нас це вирішити. То давайте відверто скажемо Трампу, нам це не потрібно. І не влазьте, будь ласка. І Дональд Трамп сьогодні і говорить, я влазити більше ні в які питання і проблеми не буду, поки ви не попросите. Як думаєте, попросимо чи ні? Бо що стосується країн Фінляндії і там Балтійських країн, то ось уже відповідь Трампа. А ви пам'ятаєте, що нібито російська армія збирається на кордонах Фінляндії і Естонії. Ну-ну.
People actually love it. Mr. President, on Russia, are you worried about the reports on a military buildup along the border towards Finland and Norway? No,
Каже, вас хвилюють питання того, що російська армія збирається біля кордонів Фінляндії і Норвегії? І Трамп каже,
I don't worry about that at all. They're going to be very safe. Those are two countries that are going to be very safe.
мене каже, це зовсім, мене це не турбує. Це країни потужні, вони самі справляться. Самі справляться. Ну ж. Я в це вірю, що вони самі справляться. А ви? Молодець Трамп, правильно робить. Не потрібно робити нічого і нікого і нікому, якщо це не потрібно, якщо це не попросили. Попросите – зроблю. Не попросите – не зроблю. Попросите невічливо – не зроблю. Не повірю в те, що вам це потрібно – не зроблю. А який вихід? А ви робите інакше? Ну, скажіть, будь ласка, ви робите інакше? От допомагаєте всім підряд? Вас не просять, а ви допомагаєте. Вам плюють в душу, а ви допомагаєте. Вас хейтять, а ви допомагаєте. Так? Думаю, що ні. І от тепер ось ця емпатійність, оця психологічність вийшла сьогодні на міжнародну арену. Не хочете, не просите, не поважаєте. Мене ваші питання не турбують. Все. Все як в старому прислів'ї. Проблеми індейця вождя не цікавлять. Бережіть себе, тому що я так думаю, що ми з вами тепер ще в більшій небезпеці. Не забувайте підписуватись, лайки, коментарі вітаються. Також можете стати спонсором каналу. Це також вітається.